Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу зараз. За уточненою інформацією, внаслідок атаки на Біленьківській колонії загинуло 16 засуджених. Ще 44 людини отримали поранення та були госпіталізовані до лікарень. З півсотні постраждалих отримали допомогу на місці. Ворог вдарив вночі по колонії у роковини трагедії в Оленівці. Цієї ночі росіяни 7 разів вдарили кабами по Григорівці, Білогір'ю та Малинівці, били з артилерії по прифронтових громадах. Також 5 разів атакували з РСЗВ Гуляйполе та Новодарівку. Відомо про пошкоджені будинки мирних жителів. Люди не постраждали.
Упродовж доби окупанти завдали 560 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 82 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Через атаку в області сталося понад десяток пожеж. Внаслідок атаки у Гуляйполі горіли 2 будинки та 11 господарчих споруд. Ще одна пожежа сталася в Оріхові. Після удару спалахнули дім та гараж. Ліквідовували загоряння і в Григорівці. Також минулої доби зі Степногірська поліція евакуювала 3 літніх чоловіків. Вивезли до більш безпечного місця й матір з підлітком з Приморського. Ворог атакував дронами Миколаївську область. Від влучання FPV у Шевченківській громаді пошкоджено зо 2 десятки господарчих споруд. Після опівночі били з РСЗВ й по Очакову. Є руйнування у приватному секторі.
Пошкоджено 11 приватних будинків, один багатоквартирний будинок, 3 автомобілі, 5 господарських споруд. Виникла пожежа сухої трави та однієї з пошкоджених споруд. Постраждалих немає.
Зранку ворог атакував корабельний район у Херсоні. Вдарили по будинку, де живе літнє подружжя. Подвір'я зрешетило уламками, а в оселі вибило вікна.
Вот. Ну, машина, само собой, вона побита. Резина, все воно. Ну, жінку забрала, скоро я увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз тут спала, де окно, і туди залетів кусок теж вот такой железяки. Вот это крепко прилітало. І тут ще було дві таких труби, ну їх забрали.
Також контузію та вибухову травму отримав ще один мешканець. Після допомоги медиків він лікуватиметься вдома. Вночі шахеди також атакували й Харківщину. Є влучання у двох районах – Шевченківському та Слобідському. Постраждали троє людей. Двох із них врятували надзвичайники.
Також постраждала автомийка, скління багатоквартирних будинків, супермаркет.
Також Україна повернула ще трьох дітей з РФ та тимчасово окупованих територій. Це двоє підлітків 16 та 17 років, які попри постійний тиск і погрози окупантів відмовлялись відвідувати російську школу і таємно навчались онлайн в українській. А також восьмирічна дівчинка, яка кілька років пробула в Росії. Від пожеж до мін – усе під контролем. У Запорізькій області з червня стартував проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Нині на трьох територіях вже працюють такі співробітники ДСНС. Чим допомагають та чому їхня присутність в громадах так важлива? Аліна Мельничук спостерігала за роботою офіцера-рятувальника протягом дня і готова розповісти.
Максим Шейко у ДСНС вже 15 років. Майже місяць працює як офіцер-рятувальник однієї з громад області. Опікується 9 населеними пунктами. До цього пройшов навчання та разом з колегою, одним із перших, розпочали роботу у Запорізькій області.
Нас забезпечили службовим автомобілем, повністю його укомплектували, що дає можливість, скажімо так, більш швидше, оперативніше виїжджати на місце виклику та реагувати на різного роду ситуації.
З самого ранку разом з офіцером-рятувальником виїжджаємо до одного з сіл у лісництво. На черзі спілкування з лісником та рекомендації про те, як реагувати на надзвичайні ситуації в екосистемах.
Виникали лісові пожежі за цей місяць у нас вже три рази. Тушимо лісові пожежі по троє, по четверо суток. На вихідних патрулюємо. Стараємося так, щоб уникати, якщо десь зайнялось, то зразу тушимо. Допомагаємо, коли там десь близько до дач пожежі бувають, до людських. Ну, осторонь ніколи не буваємо.
Це та машина, яка зібрана іменно для лісу. Дві помпи у нас, одна стаціонаром стоїть, друга в запас, переносна, якщо водойому нема доступу до водойому, ну, під'їзду, то есть ми помпу быстренько раз на воду, рукава розложили, все, доступ, у нас вода вже буде.
Поки перебували у лісництві, отримали виклик про вибухонебезпечний предмет, який знайшов місцевий житель. Максим Шейко їде разом з поліцейськими, місце небезпечної знахідки огороджують.
Це ми бачимо залишки корпус системи реактивного системи залпового вогню. Була проведена ідентифікація ВНП. В подальшому будуть направлені сюди піротехнічні розрахунки.
Далі консультації у школі з директором, де от-от має відкритись найпростіше укриття. Офіцер-рятувальник перевірив герметичність кімнат, запаси води, освітлення, а також місце для навчання. Не оминув увагу і засоби пожежогасіння та аптечку.
Укриття максимально прилаштоване для того, щоб проводити тут заняття. От на сьогодні ви бачите тут якраз Проводилося заняття.
Окрім цього, Максим Шейков співпрацює із місцевою пожежною охороною. Разом із ними вирушає на виїзди, оформлює матеріали про пожежу та говорить з місцевими про безпеку. Каже, це важливо – пояснювати людям, чому не можна йти до води, чіпати невідомі предмети або палити багаття на відкритій місцевості. Співпрацюють також із керівниками громад.
Тільки спільними зусиллями і спільною співпрацею ми можемо створювати безпечні умови, які залежать саме від нас. Ситуація наразі у нас стабільна, але трапляються такі випадки, що попадає в зону ризику наше населення під час вибухів. Остання така ситуація була і в Новому Запоріжжі, і в Нижній Хортиці.
Поки що у Запорізькій області офіцери-рятувальники працюють у трьох громадах.
Нове направлення, мені подобається працювати з громадою, так як я вже давно працюю в громадах з початку своєї служби, тому і надалі будемо, скажімо так, працювати.
Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Поспілкувались із кіньми, нагодували їх і прогулялись верхи. На Хортиці для 30 ветеранів влаштували іпотерапію. Таку екскурсію проводять вже вдруге. Як потрапити сюди та як саме тварини, більшість з яких переселенці, допомагають людям, знає Олександра Кольба.
Це кінно-спортивний клуб «Патріот Запоріжжя». У ньому кожна тварина має свою історію. З початку Великої війни тут прийняли майже 20 нових жеребців з Кирилівки, Київської області та сусідніх стайнь Запоріжжя. Нині турбуються про 65 коней, а вони у свою чергу допомагають людям.
Ну, починаючи з того, що сам рух на коні, ну, дотик, спілкування, вони просто заспокоюють, ну, ритмічний рух, коли кінь рухається кроком, просто заспокоюють нервову систему. Також це такий момент, як от невербальне спілкування, тобто коні не засуджують, вони не критикують. І коли ти спілкуєшся, отримуєш якби від коня фідбек, і це, ну, впливає на побудову довіри.
Іпотерапія – це не тільки годування, але й катання верхи.
Тут то було. Каже, морковки не дав, а їхати хоче. Так?
На терапію екскурсію запросили понад 30 ветеранів. Серед них і пан Борис. Чоловік став на захист країни ще у 22-му році. Починав з 53-ї бригади у Вугледарі. Розповідає, пройшов Бахмут, Авдіївку, Торецьк. Додому повернувся із Серебрянського лісу наприкінці 2024-го. Зараз пристосовується до звичайного життя.
Тварини, вони завжди заспокаюють, коні прокаталися, Це цікаво. Погодувати, свіже повітря, виїхати трошки так, теж там змінити обстановочку. Я вже до коней вже теж їздив, мені дуже подобається, тому приїду ще раз, візьму діточок.
Таку екскурсію влаштовують вже вдруге. Благодійний фонд «Запорізьке серце» та Департамент з питань ветеранської політики.
Бувають різного характеру, як спортивні, психоемоційна підтримка, на заходи для дітей, членів сімей загиблих. Дуже важливо, тим паче, що він проводиться в нашому непростому прифронтовому місці. Дякуючи таким організаціям, наш департамент може проводити такі заходи для наших ветеранів.
Ветерани – це дуже важлива категорія для нас. Це люди, які вже, скажімо так, віддали борг свій, і зараз їм як ніколи потрібна наша допомога, наша, скажімо так, наше спілкування з ними.
Відчути спокій у кіноспортивному центрі та насолодитись тишею під час прогулянки можуть всі охочі. Треба звернутись до кімнат ветерана, заповнити анкету, вказати, що саме очікуєш від такої екскурсії, і чекати запрошення. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Будинок з краєвидом на купи непотребу. Саме такий вигляд мали двори по вулиці Республіканській та Добровольчих батальйонів у Заводському районі. Місцеві жителі викидали сміття просто під вікна, утворивши справжнє стихійне звалище. Купу непотребу виявили комунальники і пригнали техніку для її ліквідації. Комунальники кажуть, щойно встигають прибрати, а сміття невдовзі з'являється знову. Люди, мовляв, виносять усе підряд. Після прибирання зібране відвезуть на полігон для утилізації. Загалом цього року у Заводському районі вже ліквідували 16 таких сміттєвих точок. І попереду ще не одна.
Ну, ви знаєте, по-різному. Це місце, воно якесь от, як медом намазано. Да, от, чомусь от прибрали і чекаєш, проїжджаєш, дивишся, що от не буде, не буде, воно тільки раз і з'являється трошки-трошки, потім виростає. Це з будинків обрізається, вони і порость обрізають, і це все, і гілля, і все сюди зносять. Ми щотижнево проводимо повністю об'їзд території району і ставимо в план графік.
Відпочинок для дітей та дорослих у парку Бочарова, що у Шевченківському районі, днями запрацював новий майданчик. Маленькі жителі та їхні мами кажуть, тепер це одна з найулюбленіших локацій, де постійно хочеться гуляти. Чим саме так приваблює нова зона дозвілля, далі в сюжеті Анни Крамаренко.
Дуже оця гірка прикольна, як от коли залазиш, як скалолазіння. Мені дуже подобається, он там черепашка.
На неї можна кататися.
Парк Бочарова поповнився сучасним дитячим майданчиком. Щодня тут відпочивають десятки родин з дітьми, а нині ніде впасти яблуку. Нове місце стало справжнім магнітом для мешканців району.
Мені подобається, дуже гарний майданчик. Все гаразд, все, ну, дуже дерева, тінь, багато качелі. Ну, то есть дітям є де погуляти. Там цей майданчик на сонці, там как би, дуже жарко, спекотно. <laughs> А тут все гарно. Дякую місту за цей майданчик.
Дуже рада, що будується щось нове. Я дуже рада, що місто живе, не дивлячись на всі обставини. І дуже рада, що в якомусь новому стилі. Не просто металеві конструкції, а ще й гарне покриття. От, ну, в принципі, мені все подобається.
І хоч майданчик розрахований на дітей молодшого віку, іноді тут можна бачити і підлітків.
Хотілося б, звісно, ще для підлітків щось зробити, тому що ввечері вчора, коли тут гуляли, то підліткам, звісно, ніде. Вони на траві сидять або на тих каруселях, які для малечі розчитані.
Аби ж відпочинок був безпечним, щодня у парку підрядники перевіряють усі з'єднання на міцність.
Закликаємо батьків підлітків, які проживають в цьому районі, провести з ними бесіду, якось охайніше, обачніше поводити себе і зберігати майно.
Тим часом влада просить жителів дбайливо ставитися до нової локації, а у разі пошкодження якогось елементу повідомляти до міського кол-центру 1580. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.